Це у нас вже другий навчальний рік. Перший був рік експериментальний. Ми розпочали з одного дрона, потім у нас однотипні появилися. А далі позакуповували ще пару дрончиків, і в другий навчальний рік ми вже входимо майже з повноцінним обладнанням. В цьому році дві групи по десять учнів. Вікова категорія першої групи у нас різноманітна, з п'ятого по одинадцятий клас вихованці, а друга група – це п'ятий клас. Є і дівчата, займаються теж. Було дві, залишилась одна. Спочатку ми використовуємо дрон з горизонтальною стабілізацією, це ді джей ай Rise Tello. Потім ми переходимо на симулятор для того, щоб літати на еф пі ві. Наш гурток більш по еф пі ві дронам, по керуванню еф пі ві дронами. І потім ми починаємо літати в закритих, закритому приміщенні, наприклад, навіть в кабінеті, в спортзалі, в вестибюлі. Ну, а ось погода дозволяє вийти на теж е, закрите, в принципі, але реально повітряний такий простір. І ми тут літаємо на мікродронах, це метеори шістдесят п'ять, від шістдесяти п'яти міліметрів до чотирьох дюймів. Різноманітні, але вони майже всі з закритими гвинтами. Спочатку ми розбираємо анатомію дрона, тобто з чого він складається, теоретично аеродинаміку проходимо, але поверхнево. І починаємо з дрона Тело, це пульт і дрон з горизонтальною стабілізацією, типу як Mavic, Phantom. Тобто ти дивишся на дрон і ним керуєш, а можеш подивитися на планшет або телефон і направити камеру у відповідне місце. Потім ми переходимо до етапу, це симулятор дронів, якраз зимовий період, і місяці два, два з половиною учні е, отримують навички польотів в симуляторі дронів Liftoff. Е, від початкового рівня до складного здають екзамени відповідні. І тільки після цього переходимо до справжніх еф пі ві мікродронів, е, де використовуються пульти, шоломи або окуляри. Ну і результат ви можете бачити, як вони зараз літають. Система оцінювання дуже проста. Якщо дрон літає і не падає, то значить дитина навчилась. Це раз. Ну і по-друге, результат – це наші перемоги на різноманітних змаганнях. Просторова уява дуже розвивається, вестибулярний апарат дитини. По-друге, це швидкість реакції. Літаючи на еф пі ві-дроні, треба реагувати на будь-які перешкоди, на будь-які маневри. Навички інформаційних технологій – це робота з комп'ютером. Також інженерія тут задіяна, тому що треба змінювати батареї, змінювати пропелери, десь, можливо, щось треба підпаяти. Ну, хоча ми ще не навчаємо, але все-таки діти бачать, як це все відбувається, ну, сама пайка дронів теж. Ну і дуже-дуже багато таких навичок в житті допомагає саме дронокерування. Треба спочатку літати на дронах з закритими гвинтами, І обмежити простір, наприклад, щоб не було поряд людей. Ось зараз огорожений стадіон. Ну і є наші правила, які ми встановлюємо. Це не літати вище десяти метрів, наприклад, і без джі пі ес. Це теж в даний час дуже важливо. Ну і також ми проводимо інструктаж на початку року, інструктаж правила поводження не тільки з дронами, а й з пожежною безпекою під час повітряної тривоги. А перед кожним польотом проводиться інструктаж польотний. В закритому приміщенні дроном складніше керувати. Тут ти відчуваєш простір, ти можеш зробити неймовірний маневр при прольоті перешкоди, а в закритому просторі ти просто вдаришся об стіну, чи об колону, чи об що ще. Але літаючи в закритому приміщенні, більше навичок отримуєш керування еф пі ві-дроном. В цьому році нам дали більше годин, ми по дев'ять годин на тиждень навчаємо керуванню дрона одну групу. Три години одне заняття від у нас. Якщо, наприклад, ми забезпечені, як я мрію, на кожного учня дрон, то тоді можна брати і п'ятнадцять учнів. А в загальному зараз безпосередньо десять учнів достатньо для того, щоб навчити керувати спокійно. Ми від центру творчості і основне забезпечення саме від цього центру. Також допомагає департамент освіти і є деякі спонсори, дякуючи їм, у нас є підзмагання наші одразу ж там батареї або дрони, яких не вистачає під саме вид змагань. Саме я проводив гурток з робототехніки, це конструювання Лего, і був дрон ді джей ай Rise Tello. Почав ним займатися, розібрався і почали дітки трошки пробувати літати. Ну а далі ми провели перші змагання в Житомирі iCopter, змагання квадрокоптерів. І я побачив, що треба рухатися далі, що на такий навчальний дрон вже вистачає сил навчитися за місяць, за два навіть учням. Тому ми перейшли на еф пі ві-дрони. Змагань дуже багато є, ми їздимо як можемо. І результат цих змагань – це наші ось медалі, кубки, які ви можете переглянути. Це і всеукраїнські змагання, ми вже були на першому, на другому етапі. Це і Кубок Києва, ми теж там перемогли. І власні міські змагання ми проводимо. Демонстраційні польоти теж є. Ми виходимо і показуємо, збираємо на ярмарках донати, показуємо, як літати, дітки пробують. Теж я коментую, куди летіти, як летіти, Друге, ще є такий момент, можна зробити пульт, підключити до іншого пульта, як типу тренера. І якщо, наприклад, дрон улітає дуже далеко, я переключаю пульт на себе і скеровую назад. Саме, що дітям подобається, це фото-відеозйомка на дроні.
Мгм.
Якщо ми зараз працюємо з дронами з аналоговим сигналом, то в майбутньому, дякуючи, можливо, там і центру, спонсорам і іншим, ми отримаємо дрони з цифровим сигналом, то дітки взагалі зрозуміють, що таке аерофотозйомка і відеозйомка. Це перше, бо зараз навіть і відеофільми вже використов... в відеофільмах використовується зйомка з еф пі ві дрону. Далі дуже різноманітне. Це може бути і пошта в майбутньому, це інженерія, наприклад. Якщо ми навчимо діток тут паяти, то вони можуть розробляти і роботів різноманітних, і новітні дрони. Що останнє я чув і бачив, що навіть дроном цепляють тепловізор в промислових умовах і сканують е, сонячні панелі, тобто виявляють, яка там пошкоджена, яка менше сприймає тепла або навпаки перегрівається. Ну і саме основне – це розвиток себе як людини. Коли ти літаєш, ти відчуваєш себе, ну, просто неймовірно. Саме зараз ми готуємося до третього всеукраїнського етапу е, змагань з еф пі ві-дронів, де будемо е, на швидкості літати через перешкоди.
В керуванні дроном найбільше мені подобається це саме фрістайл, тому що його можна, в принципі, назвати як мистецтво. Є дуже багато різних стилів, різних пілотів по всьому світу, і кожен з них е, рухи від, як так сказати, відрізняються, і це робить його неповторним. І якщо навчитися правильно це виконувати, то це саме захоплююче, що є, я думаю, в F P V. Палаці Терещенків, якщо знаєте, це історична пам'ятка.
Мгм.
Дочекався часу, коли немає людей, виїхав на місце. І там доволі цікаве місце для польотів було.
Мгм. А який найулюбленіший маневр?
Маневр це, напевно, буде Double Rolling Three Spin. Е, можна разом зі свічем через різні об'єкти.
Це
Візуально це виглядає ось так. Є дрон, е, є об'єкт. Ти е, кутом камери тридцять плюс маєш візуально так догори назад крутитися вокруг його, підніматися і робити ще різні обороти, потім переключатися між, ну, між іншими об'єктами.
Мгм.
Про гурток я дізнався від своєї школи. Мене запросили на перші змагання iCopter Racing. Там я вже познайомився з нашим викладачем Ігорем Георгійовичем і спитав, чи можна записатись до вас.
Мгм.
Як довго в тебе, скажімо так, проходило вливання саме от в навчання? Наскільки швидко ти навчився саме літати?
п'ятнадцять хвилин. Ну, це я ще робив до того, як пішов на гурток, тому я вже сюди прийшов з деяким досвідом. Вдома це симулятори, польоти на полях, де не заборонено.
Угу.
Та й, в принципі, все. В руках у мене п'ятидюймовий чотири ес дрон. Для його запуску перше треба встановлення акумулятора. Він у мене зафіксований на двох стрепах. Один з них слабший, другий сильніший, щоб компенсувати. Є його такий коннектор на акумулятори і на йом. Це називається Pigtail. Це називається просто ікс ті шістдесят. Вони вмикаються, запускається звук прошивки. Після цього потрібно обов'язково з техніки безпеки провірити, чи коректно обертаються всі лопасті.
Угу.
Зафіксувати балансировочний роз'єм. Зазвичай я роблю його ось так між силовими. Після цього потрібно пройти калібровку. Для цього ложимо дрон, нажимаю арм, він має одразу пройти калібровку. Все, в принципі, можна запускати. Запуск з техніки безпеки має робитись не ближче хоча б двох метрів від людей, а взагалі після стартової площадки. Нажимаємо кнопку арм, вибираємо режим польоту, рейти і все.
Що складніше, злітати чи приземлятися?
Якщо злітати перший раз, то, звісно, злітати, тому що це має бути правильне налаштування дрона, і ти постійно злітаєш і боїшся, воно злетить чи ні. А потім вже, звісно, буде це приземлятися. Напевно, найулюбленіше це буде два з половиною дюйми Кайо Міні на французькій рамі. Він в мене є на цифровому відеосигналі і літає він саме краще. Також це ці дрони, маленькі вупи. Що б я хотів мати, це, напевно, такий дрон, як у вчителя. Е, Сіній вуп Пава, ось там він крутиться. Подобається тим, що в ньому стоїть найдорожча цифрова система, яка коштує як пару моїх дронів.
На ньому є. Чи мрієш ти колись з- взяти участь у якихось великих змаганнях е, на справжніх F P V-дронах?
Ну, так як українське, все українське вже приймає участь, то наступний шлях це, напевно, буде ді ар ел, Drone Racing League у Великій Британії або в Англії. Кумир в мене розподілені за стилем. Якщо брати Juicy стиль, це буде F A O F P V. Якщо брати е, Juicy і Tech Speak, це буде Aux Plumes. І останній стиль це чистий Tech Speak, це буде Phoenix, наче він з Джорджії. Є максимально багато стилів польотів, які підійдуть для кожного. Хтось любить, наприклад, long range, це ті, хто хочуть, там їдуть в гори і летять на пару кілометрів далеко, потім спускаються з гір. Є cinematic напрямок, це там, де деякі люди знімають комерцію або просто літають собі в задоволення. Так само, як і є фрістайл з трюками і перегони. Тому я думаю, що кожному підійде щось своє, і, в принципі, це такий вид спорту, можна сказати, який реально подобається всім. В майбутньому планую ще більше поглинути, поглибитись в електроніку для того, щоб це могло якось на мою майбутню професію сприяти.
Мгм. А ким би хотів бути, можливо, якраз таки в майбутньому?
Напевно, або займатися програмуванням мікроконтролерів, або бекенд, фронтенд, саме звичайно.
Дізнався я про айкоптер, або коли я пішов, було робототехніка, бо ми складали тоді Лего. Пішов я в четвертому класі, вже вчуся я приблизно десь рік з половиною. Коли я вперше взяв контролер і дрон Тело, там можна побачити на виставці дронів, я відчув задоволення, як, як ти літаєш, як ти балансуєш, як, як ти пролітаєш перешкоди. Батьки з задоволенням мене пускають на робототехніку, вони ще в четвертому класі були задоволені, коли я ходив на робототехніку. А коли ми перейшли на айкоптер, то тоді зовсім задоволені, бо в них в очах промигало моє майбутнє.
Мгм.
Типу професія, там, о, хобі. Були змагання, у нас є кубки, медалі різних учасників. Я б хотів би попасти на всесвітні змагання по дронах, і навіть від всеукраїнських я б теж був задоволений. Я б хотів би повторити Power Loop. Це ти підлітаєш в повітря високо і робиш як задній переворот, тільки колесо смерті. Я б хотів би мати або еф пі ві п'ять дюйм, п'ять дюймів, або Мобулу вісім, теж трьохдюймовий.
Мгм. Мгм.
Я займаюся вже десь два роки, і я потрапив сюди, бо мені розказав вчитель, що можна було займатися на гуртку. То я захотів, і спочатку у нас було Лего, потім ми на дроні літали. Навички, щоб шустріший, може, був, мав більшу реакцію.
А який твій найулюбленіший дрон?
Найулюбленіший, може, оцей Метеор шістдесят п'ять. Він такий маленький, і він е, хороший, щоб робити трюки або літати швидко.
Мгм. А який твій найулюбленіший трюк саме при польоті?
М-м, фліп, бекфліп, може.
А який дрон ти хотів би мати от собі от в мріях купити, взагалі свій?
Ейр сімдесят п'ять. Ну, потім.
Мгм.
Він ще чуть-чуть швидший, ніж цей, шустріший теж. Ну і все.
Я дізнався про гурток літ, в, літ, в кінці літа. Займаюся вже десь рік і отримую від цього велике задоволення. Ми завжди друг другу допомагаємо, ми завжди підтримуємо друг друга. І коли літаєш, ти відчуваєш себе пілотом з е, літака, тому ти отримуєш легкий адреналін. Звичайно, що я навчився літати не так швидко. До цього, на жаль, я ніякого досвіду не мав. Потрапити сюди для мене було дуже цікаво. Можливо, я б хотів би собі мати ер сімдесят п'ять, на якому я зараз тренуюся. Як для мене найскладніше давалося приземлення, тому що треба регулювати, треба дивитися, куди ти приземлюєшся, треба регулювати висоту і швидкість твого дрона. Можливо, я б хотів би стати З- Що зв'язано з дроном і оператором дрону. Тобто оператор якихось кіностудій або якихось реклам.